Вона народилася в хворобливій голові самого Трампа. Тому що насправді ніякої угоди по великому рахунку не треба, щоб розробляти українські надра. Українське законодавство і так дозволяє іноземним компаніям заходити на український ринок корисних копалин, підписувати угоди про розподіл продукції і бурувати те, що вони хочуть, і видобувати те, що вони хочуть. Інше питання, чому західні компанії не заходили на український ринок. Хоча насправді ще до війни, до 2014 року, були у нас факти, коли такі відомі компанії, як Chevron, заходили в Західну Україну і хотіли розробляти сланцевий газ, а відома британсько-нідерландська компанія Shell хотіла такий самий газ добувати на Дніпрово-Донецькому басейні. І також були в нас приклади, коли на шельфі Чорного моря укладалися угоди про розподіл продукції. Ну, просто з різних причин, в тому числі і з причин початку війни, ці компанії не приступили до видобування українських надр.